Всім доброго дня, компанія Автобіз вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в огляді Renault Master дві тисячі сімнадцятого року L один H один. Чим цей автомобіль цікавий? Всі знають, що в Renault Master виворіт ко-, коліс, скажімо, на дев'яносто градусів, не так як спринтера на сто вісімдесят. І тому якби розвертатися, знаєте, якби незручно трошки по відношенню з спринтером. Тому як коротка база, бачите, він компактний. І якщо брати якийсь мінівен, наприклад, то в мастері тут потужніший двигун два і три і підвіска як в бусі. Розумієте, тобто в тонну, півтори тони, і ви цим автомобілем можете перевозити. Вже, бачите, одіти на зимову гуму, що перед, що зад. На що звертати в цих автомобілях, щоб кузов був цілий, через те, що так само, в-, як і в Україні, так за кордоном можуть познущатись над автомобілем від перегрузів, і кузов може бути потрісканий. Тому завж-, завжди потрібно ці автомобілі дивитися, перевірятись, щоб вони були похожі, як кажуть, на автомобіль. Бачите, панельки, все ціленьке. Зниз-, знизу коврички, механічна шестиступінчата коробка передач, аербек керма, круїз-контроль, двісті сімдесят тисяч пробігу, електрозеркала, електропідйомники. Е, є такі в-, випадки, бувають, що якби відкривають дверцята і висмикують, е, фіксатори. Бувають тріщини біля фіксаторів. Бачите, ну, на всі такі моменти звертайте увагу. Порожки не позатирені, не витерті, низи дверей кругом цілі. Порожки, кандики, все як має бути, рівненькі. Чиста робота двигуна, ніде нічого не капає. Біля стаканів корозії ржавчини немає. Капот весь цілий, шумочка на місці. Так. Каркіні газів немає. Так, зачиняємо. Чиста робота двигуна. Бачочок світленький, ніколи не перегрівався. Оптика все ціле. Спереді гума сто відсотків. Зад також дев'яносто п'ять сто відсотків. Ззаді розпашонка.
І бачите, буде зашита під самий верх фанерою. Це практично для того, що коли ви перевозите товар всередині, якщо, наприклад, зверху не буде фанери, а буде метал, ви можете, ну, покоцати, і тоді будуть, будуть з іншої сторони коцки. Так вже, як би бачите, зашита фанерою під самий верх. По бокам вікна є, можна зробити вантажу пасажир. Кому це зайве, можна просто зашити вікна фанерою і буде вам чисто грузовий відсік. Зачинили дверцята, понизу дверцята не торчать. Друга сторона. Знизу цілі дверцята, порожки також ніде не, не підігнуті. Корозії, ржавчини по автомобілю немає. Ось так виглядає. Друга сторона автомобіля, також, бачите, пороги, все ціле. Вартість автомобіля на сьогоднішній день складає чотирнадцять тисяч триста. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас є максі-бази, є середні бази, тому телефонуйте, не завжди ми встигаємо все показувати. А ми будемо старатись підібрати той автомобіль, який саме ви шукаєте. Дякую всім підписникам, що підписуєтесь. От, і чекаємо на нових підписників. До зустрічі, до перемоги.